Вітаю глядачів Нової Волині. Цими днями відбулися громадські слухання щодо діяльності заступників керівника обласної міліції Михайла Руденка і Олександра Никитюка. Але посадовці на слухання не прийшли. Сьогодні вони прийшли до нас до студії. Це один із них, заступник начальника МВС України в області, який зараз виконує обов'язки начальника МВС України в області Михайло Руденко. Ну і, звичайно, представники правого сектору, самооборони і Автомайдану. Це Павло Данильчук, Богдан Климчук і Олексій Чайка. Вітаю вас, панове, в нашій студії. Найперше питання буде до вас, Михайле Михайловичу.
Доброго вечора.
Скажіть, чому ви разом із своїм заступником теж не прийшли на громадські слухання?
Ну, ми вже давали, скажімо так, зразу ж в той же день прес-конференцію вечором. Справа дуже проста, оскільки ми є підвладні статутним вимогам органів внутрішніх справ, отже, будь-яка наша діяльність, яка пов'язана, не пов'язана, верніше, з виконанням наших прямих функційних обов'язків, але позиціонує нас як працівників міліції, повинна, скажімо так, узгоджувати з керівництвом. Після отримання листа, правда, вони були без підписів, без вхідних документів, без вхідних, скажімо так, даних, бланк, да, я зателефонував своєму по лінії слідства заступнику міністра.
Даних.
Ми також інші заступники по лінії свої зателефонували в міністерство, запитали дозволу, дозволу не отримали, після чого ми повідомили це начальнику МВС, який, в принципі, сказав, що я вам такий наказ віддати не можу, оскільки він буде протирічити тим уставним вимогам. Тому ми і не прийшли, хоча, крім цього, ви знаєте, буквально позавчора був завершальний етап по документуванню організованої злочинної групи, фінішом якої стало, скажімо так, класичне затримання чотирьох членів організованої злочинної банди, у яких була і зброя, після розбійного нападу на особу підприємства, заволодіння коштів в особливо великих розмірах. Тому ми тільки от після 8 вечора буквально звільнились, зразу ж в інтернеті з'явилась маса коментарів, що ми не прийшли, і одразу ж ми буквально, як кажуть, з коліс дали нашу прес-конференцію з даного приводу.
Наступне запитання буде, напевно, до пана Павла. Скажіть, мета от таких громадських слухань, з якою метою ви скликали ці слухання і що ви хотіли почути від заступників начальника міліції?
Ну, по-перше, скажу, що це даний пан Руденко робить таким, займається трошечки відмазками. Чому він не прийшов? Тому що запрошення від громадських організацій відбувалося публічно, журналістами в присутності начальника міліції, де роздрукували це запрошення всі волинські засоби масової інформації.
І, звичайно, що вони про це знали. Ну, можливо, начальник міліції не може дати наказ прийти, але заступники є посадовими особами, розуміють, що громадськість збирається і хоче обговорити про їхню діяльність, громадські організації, зокрема, які тут здійснювали і активно брали участь у революції тут на Волині і в Україні загалом, з самого початку, після тих всіх буремних подій, піднімали питання, що дані заступники, троє, мають залишити свої посади. І я так само тут звертаюся до вас, пане Руденко. Була розмова неодноразово. Ви так само обіцяли, що пройде період часу, прийде новий начальник, ви за посаду не тримаєтесь, у вас є що чим займатися і в місті Києві, звідки ви сюди приїхали. Тому я не розумію, для чого ви там кожен через кожного переховуєтеся, йдете в відпустку на лікарняні, десь їдете там для галочки на схід на 1-2 дні, щоб показати, що ви там так само берете участь в антитерористичній операції. До вас нормальне прохання від громадськості. Залиште свої посади тут на Волині і дайте працювати новим людям.
Що заважає працювати нормально правоохоронним органам і чим незадоволена громадськість саме, які недопрацювання побачили люди, просто зняти? От за якими критеріями ви люструєте заступників?
Ну, я розпочну, передам слово колегам. Дивіться, ми не люструємо, тому що люстрація як така – це все відносне явище на сьогоднішній день. Є певні вимоги часу після революційного періоду, тому що люстрація не закріплена у нас законодавчо на сьогоднішній день. Є громадська люстрація, тобто там люстраційний комітет, є громадські організації, які ставлять певні вимоги, там, що колишні працівники, зокрема правоохоронних органів, які були, зокрема, долучені до різних процесів, відкривання кримінальних справ, порушення, перешкоджання громадських акцій, громадських активістів. Так само були, можливо, десь і підозри в різних корупційних діяннях. Ці люди мають піти. Багато людей написали такі заяви і пішли. Зокрема, і чому ми йдемо шляхом не революційного, як в перші були тижні, а шляхом громадських обговорень. Ну, я передам слово для колег, зокрема для Богдана Климчука, самооборони, і потім для Олексія, який так само підтвердить мої слова. Прошу.
Ну, я хочу перш за все зауважити, що запрошення були направлені ще в п'ятницю, спеціально на першу годину дня для зручності в середу. Ми запропонували під час обідньої перерви, умовно, зустрітися і поговорити. Ми живемо зараз, можливо, ну, пан міліціонер не розуміє, що зовсім іншій країні після 20 числа, після 20 лютого. Ви знаєте, ну, на жаль, змінилася ситуація. Ми перебували в Києві вчора під міністерством, ось, і ми пройшлися понад тими місцями, де впали наші хлопці. Ви знаєте, і ми задаємо собі кожен день питання, а чому вони впали? От заради того, щоб ці люди сиділи от зараз в ефірі Волинського телебачення державного, це якби рудименти режиму, які залишилися. Розумієте, як може бути при начальнику, який ми відбороли, ми їздили, ми готові були лягти, щоб люди, які дискредитували себе під час перебування попереднього, ось, Як, коли ми відстояли начальника, можуть залишатися зами Януковича, умовно, розумієте? Ну, ще давайте Віктора Федоровича.
Чому начальник не може їх змінити?
Не може начальник, тому що міністерство, він може подати подання, а тільки міністр може підписати. Він звертався по Поліщуку, було звернення, рекомендація, кого він хотів його бачити на <clears throat> посаді заступника. Розумієте, як може начальник відповідати за результати в області, от любий начальник, любого підприємства, ось, коли він не має команди замів, плюс замів кого? Тобто людей, які відкривали справи, от, пан Михайло Руденко був от ініціатором відкриття і просування кримінальних справ і по Майї Москвич, і по Володимиру Бондару, і Собуцькому, Шибі, Григоренко, по Волинській Січі наших хлопцях. Коли ми були, вибачте, на Майдані, от, ці люди максимально старалися нас закрити, посадити. Люди вбивали, розумієте, за що? Тобто, яка люстрація? Де ця люстрація?
Михайло Михайловичу, ви можете прокоментувати слова?
Немає ніякого закону, немає ніякого закону, розумієте? Але в нас є громадська позиція, ми не бачимо цих людей на їхніх місцях. В них немає жодного морального права залишатися. Так само по питання по Поліщуку. Людина, яка, ну, взагалі це просто, ну, нонсенс, коли людина направляла беркутівців, людина, яка навіть зараз, коли ми виїжджаємо розбороняти, якби практично звільняти трасу міжнародну на Ягодині, ховається умовно в кущах. Вот, і самооборона займається прямою роботою, от, міліції тим, що вона розблоковує трасу, а заступник начальника ховається умовно в кущах. Ну, де це бачено? Так само по пану Никитюку. Коли ми виїжджаємо, вибачте, відкривається точка, торгується контрабанда. Тобто торгує так контрабанда, розумієте, 1500 ящиків. Ми з моїми колегами перетащили, закрили цю точку, 1500 ящиків. Повірте, цілий день. От, це було. От. Я це дуже запам'ятав на все життя. І справа ну, не знаю, ну це саботаж, я не розумію, що це. Справа далі, та точка далі працює в тому самому Володимирі. Ну, я не розумію, це або це некомпетентність, або це саботаж, тобто, або непрофесійність. Ну не можу я цього зрозуміти. На питання пряме, що відбувається, ведеться оперативна робота. Ну яка оперативна робота? Де результат цієї оперативної роботи? Вот.
Слово Михайлу і потім вам, добре?
Дальше, тобто можна продовжувати і продовжувати. Скільки таких випадків? Де ця люстрація?
Ми зрозуміли.
Де? За що хлопці лягли у нас в цьому? Вони в гробах там перевертаються, поки такі зами у нас ще досі на місцях.
Прошу, пане Михайло.
Будь ласка. Ну, чули сумбур, напевно, набір маси слів, але я спробую, скажімо так, все розставити чітко по місцям. Ну, по-перше, хто такі працівники міліції? Працівники міліції – це правоохоронний орган, який забезпечує взагалі функціонування держави. Тобто це невід'ємна ознака держави в рамках наданих нам повноважень. От у нас є закон, такі рамки, ми в ньому діємо. Неважно, яка політична сила, неважно, яка громадська організація, у нас є, образно кажучи, що таке закон? Правила поведінки.
Значить, більше 21 року я на правоохоронній системі, те ж саме і Нікітюк, і Поліщук, про кого це говорить. І у нас є чіткі правила поведінки, обмежені законом, кримінальним кодексом, кримінально-процесуальним, статутом.
Вбивати людей?
Я не перебував. Статутом і так інше. І тому неважно, яка, скажімо так, політична ситуація чи що, ми діємо в рамках закону. Якщо підходить особа і каже, я, образно кажучи, свободи, а ти з регіонів, так за те, що ти з партії регіонів, сажає йому ножа, нам не важно, хто з чого, ми затримуємо, документуємо особу по факту вбивства. Якщо, значить, я почну з себе. Починають мені закидувати, щоб просто всі громадяни Волині знали і якби для себе зробили висновки.
Якщо можна, коротко.
Я постараюсь коротко, просто воно так в 5 хвилин, в 2 хвилини не влізе, але я спробую лаконічно максимально бути. Значить, що таке за новим кримінально-процесуальним законодавством відкриття кримінального провадження по старому порушення кримінальної справи? Студентам я своїм розказую на лекціях, от зараз розкажу і присутнім. Будь-який факт, подія, який має місце зараз, в сьогоднішніх умовах кримінально-процесуального законодавства, якщо він має ознаки злочину, він повинен реєструватися. Єдиний реєстр досудового розслідування. Раніше такого не було. Тобто була подія, у нас було до 10 днів перевірки, є злочин, а потім ми порушили кримінальну справу. Зараз, хочемо, не хочемо, вийшов, образно кажучи, там, політичний діяч на сцену, зібрав громадян, як це було, значить, блокуємо таксистами місто, захоплюємо будівлі і так далі. Формально це містить ознаки кримінального злочину, передбаченого заклики до порушення громадського порядку. Неважно, хто він є. Чи він є там представник партії регіонів, чи він є представник «Свободи», чи «Батьківщини». Є, ми вимушені, протягом доби закон зобов'язує. Політичний тут сегмент абсолютно не при чому. Ми повинні внести в єдиний реєстр досудового розслідування.
Пане Михайло, про що ми говоримо?
Ну це просто профанація.
Говориться питання, про що ви розказуєте нам?
Я скажу.
Ну це смішно просто.
Ми до вас ставимо основні питання, революціонери, про те, що ви маєте залишити свої посади.
Хтось один, будь ласка.
Ви розкажете про закон, де був закон в листопаді, де був закон в грудні, де був закон в січні.
Ну ось,
За один день відкривалася кримінальна справа проти наших активістів. І в той же самий час допити, слідства, затримання, суд о 10-й вечора.
протягом доби.
Про що ми говоримо? Ви були заступником по слідству і зараз залишаєтесь, як тоді і зараз. Скажіть чесно, підіть у відставку, переведіться в Київ, якщо на те пішло.
Сказати можна?
Для чого ви оцим займаєтесь?
Так почекайте, я поясню.
Це смішно.
Ну, я ж, значить, послухайте.
Що пояснювати? От що пояснювати?
Так,
Ну ось тут така у нас постреволюційна діяльність.
Розумієте? Ну добре,
я обіцяла слово Олексію,
Ніхто нікого не
можна маленьку ремарку.
так?
слухає.
Ми зараз говоримо про політику, так?
А що слухати? Про які роз'яснення?
Да.
Це соромоблудство з вашої сторони.
Пане Олексію, ваше бачення ваше бачення ситуації, яка от зараз відбувається і в студії, зокрема, скажіть, будь ласка, люстрація по-волинськи, люстрація, Павло сказав, має вона громадський напрямок.
Я в двох словах.
Виходить, що ваші дії, вони зовсім, ну, є не за законом?
Розумієте, тут проблема ж не, як говориться, не в тому, що хтось комусь не сподобався, що хтось на когось конкретно особисті має якісь там образи і так далі. Ми маємо насправді конфлікт інтересів громади, яка взяла, як каже пан Руденко, вони всі знаходяться якби на служінні якби народу, де-факто і де-юре, і вони це якби анонсують. От. Але справа в тому, що в першу чергу громада Волині – це і є той народ, який наймає працівників любого правоохоронного органу на роботу. Ті самі підприємці платять податки. От. І громада фактично має право, оскільки ми представляємо, якби наші громадські організації представляють інтереси переважної більшості громадян Волині, я вважаю, що тут просто є конфлікт інтересів громади, інтереси громади, які було порушено режимом Януковича, і якому слугували конкретні наші персоналії, от, і інтереси цих персоналій, які тримаються за свої крісла, от, які просто-напросто розуміло, що можна було давно закрити ті питання, не входити в конфлікт з громадськістю, перевестися і так далі, і так далі. От. Ми вже не говоримо, що там хтось кришує, наприклад, в Устилузі контрабанду. Ми не говоримо, що хтось вимагає через <clears throat> кримінальні провадження з підприємців гроші, там, кошти і так далі.
Ці речі відбуваються і зараз?
Ми це все опускаємо. Розумієте, це вже якби тут питання
Добрий день.
Пане Михайло, наскільки змінилася ваша робота, зважаючи на останні події?
прокуратури. От.
На чому акцент робите?
Скільки в мене є часу, щоб мене не перебивали?
Залежить від колег.
Та ну як залежить? Я думав, що як ви модератор, скажімо, нашої зустрічі.
Прошу, прошу, давайте 2-3 хвилинки.
Я скажу максимально коротко. На рахунок звільнення. Я написав, коли прийшли 5 тисяч, попросили відставки всі начальники райвідділів, і я в тому числі написали рапорт на відставку. Просять 5 тисяч там чи 10. Ми написали, відправили все в Київ. Кого звільнили, ряд звільнили, кого не звільнили, сказали, треба служити, тому що в саме цей час треба служити.
Хто вам сказав служити?
Хто вам сказав служити?
Конкретно фамілію.
Керівництво МВС.
Хто? Міністр
Керівництво
Аваков вам
Аваков сказав?
МВС.
сказав?
Незадоволення рапорта означає, що керівник МВС вважає, що я повинен служити на своїй посаді. Це перше.